Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Україна втрачає вбитими та тяжко пораненими на війні тридцять тисяч людей на місяць. Про це заявив екс-генпрокурор Юрій Луценко в ефірі одного з українських телеканалів. На його думку, влада має оприлюднити реальні цифри втрат української армії, щоб показати людям усю серйозність ситуації та мотивувати тим самим їх іти служити у Зе Ес У, а не ухилятися всіма способами від мобілізації. Цікаво, як такі дані зможуть мотивувати українців йти в лави Збройних сил України. Логіка, ймовірно, в пана Луценка відсутня. Навпаки, гучні вислови екс-генпрокурора можуть деморалізувати діюче військо. Наголошуємо, названі Луценком цифри втрат українське командування не підтверджувало і не спростовувало. Водночас Луценко мав би зі свого військового досвіду розуміти, що оголошення втрат особового складу чи техніки грає на руку ворогу. Наразі інформація про наші втрати має бути не менш засекреченою, аніж дані про розташування наших військ та про постачання нам зброї та боєприпасів. Інформація про втрати дуже багато дає армії Р Ф для планування операцій. Це дуже цінна для ворога інформація, і ні в якому разі не слід йому давати ні про загальні втрати, ні про втрати на окремих напрямках чи в конкретних боях. Але Луценко вирішив піти проти всіх та оголосити дані щодо втрат Збройних сил України. Варто додати, що жодна армія світу не називає своїх втрат під час війни. Це державна таємниця. З цього можна зробити висновок, що даним виступом Луценко нічого хорошого для військових чи для країни не зробив. Насправді дані Луценка невідомо звідки взяті і абсолютно не підтверджені, тому тут не те, що він грає на руку ворогу, він ще й вводить суспільство в оману, адже тридцять тисяч – це чимала кількість, і розкидати словами направо та наліво без аргументів ні в якому разі не варто. Тим більше, коли у нас іде ще інформаційна війна, і для ворога це неабияка цінна інформація, адже завдяки даним Луценка росЗМІ зможуть на тлі українських неправдивих втрат особового складу поставити армію Росії у більш вигідне становище та показати росіянам, що все не так погано на болотах. Хоча втрати росіян публікуються українським генштабом щодня і приховати країні-агресорці нічого не вдасться. З іншого боку, інформація, яка була надана Луценком, буде демотивувати українців та породить зневіру у вище керівництво. Варто нагадати слова оглядача військової тематики В'ячеслава Шрамовича, який абсолютно не підтримує розголошення реальних втрат серед особового складу чи будь-яких інших невдач. В Україні вже є досвід дві тисячі чотирнадцятого року, коли через справжню чи фейкову інформацію про втрати родичі військових влаштували акції протесту з вимогами виводити війська з котлів з Іловайська і Дебальцевого. Для управління військами в бойових умовах оприлюднення втрат – ще один негативний фактор впливу на тил, сказав оглядач. Цілком очевидно, що війна не буває без втрат, і, на жаль, на нашій землі гинуть не лише вороги, але й її захисники. Ми теж втрачаємо і танки, і літаки, і головне – людей. Суспільство має розуміти, що ми воюємо з чисельним і підготовленим ворогом, і кожна наша перемога оплачена ціною життя наших захисників. Однак втрати серед особового складу має оприлюднювати лише вище керівництво з чіткими аргументами та даними, аби людей не вводити в оману та не давати інформаційних приводів для російських ЗМІ. Сподіваємось, що в наступному ефірі Луценко спростує свою інформацію, адже за масове поширення дезінформації існує кримінальна відповідальність. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.